Програма розрахована на різні вікові категорії і спрямована на лідерів громад, які мають мету зміцнювати згуртованість жителів.
Це буде серія навчань, пов'язаних з медіаграмотністю, з підсиленням лідерів, надання певних навчання певним навичкам, скілам їм, також навичкам врегулювання конфліктів, прийняття рішень в громадах відповідних. І ідея виникла в зв'язку з тими викликами, які постали перед Україною, які нікуди не зникли, а тільки набирають нових обертів. Сьогодні ми говорили про те, що внутрішні переміщені особи потребують реінтеграції в відповідному соціумі, в відповідній громаді. І той перший шок, який пройшов, перша хвиля, вона підсвітила одні виклики, одні потреби. Наразі ми говоримо про стабільність, про певну систему, про розуміння себе в громаді, про знаходження свого місця в громаді, про розвиток свого, свого власного якогось бізнесу, ініціатив у відповідній громади, про комунікацію з цією громадою. Тому насправді питань є надзвичайно багато. І цей проект спрямований в основному для потреб громад.
В обговореннях взяли участь представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, члени молодіжних та студентських рад, представники територіальних громад та амбасадори проєкту.
Зважаючи на важливість саме налагодження такої співпраці, взаємодії в громадах, звернули увагу на те, що було би добре розповісти, що таке взагалі діалог, в якому випадку його доречно проводити, коли він, можливо, неефективний і як взагалі його організувати так, щоб він був результативним. Да? Результат діалогу може бути різним насправді.
Мені дуже приємно, що наша область одна от із таких областей, які от проводять ці заходи, тому що і справді консолідація громадського суспільства, освітньої сфери, блогерів і усе, що стосується інформаційної сфери, зараз конче необхідно, я так вважаю. В контексті нинішніх ситуацій на міжнародній арені і потреб фронту, і біженців, і людей взагалі в Україні це конче необхідно.
Географія проєкту доволі широка. Окрім Чернівецької, беруть участь ще п'ять областей. На Буковині загалом планують провести три таких тренінги та десять блог-кафе, а також інші активності, спрямовані на посилення соціальної згуртованості та інклюзії.
Фішка, напевно, цього проекту полягає в тому, що в проєкті беруть участь шість областей України. Чернівецька область найбільш західна, це Запорізька, це Сумська, це Черкаська, це Кіровоградська, ну і інші. І, відповідно, будуть е, такі школи-тренінги в Києві, де будуть амбасадори і, власне, жителі громад, які зголосилися, так би було оголошення, відповідно, вони заповнили свої Google форми і подалися по відбору, вони поїдуть в Київ, візьмуть участь в цих школах. Там вони познайомляться з учасниками з різних регіонів, оволодіють своїми навичками, ну і зможуть далі це мультиплікувати.
Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.